Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогодні ми з вами розглянемо, як працювати у програмі TestRail, як створювати тест-кейси та як зареєструватися. Для того, щоб нам знайти взагалі цей TestRail, вводимо в пошукову строку TestRail. І, як ми бачимо, у нас одразу по першому посиланню є цей сайт. Можемо все відхилити, нам це не потрібно. І одразу ми бачимо, що ми можемо спробувати тестовий період. Давайте сюди натиснемо. Ось нам відкрилася форма, яка нам каже, що в нас є 14 днів безкоштовного доступу. Давайте зареєструємося. Для того, щоб нам зареєструватися, нам потрібно ввести всі поля, які помічені червоною зірочкою. Перше — це first name. Вводимо наше ім'я, я буду вводити рандомне. Вводимо last name і далі вводимо робочий email. Тут каже типу work email, але ми вводимо свій особистий. Company name, давайте їй дамо якусь назву. Наприклад, QA Quest. Країна. Шукаємо. Шукаємо нашу країну. А, ось, Ukraine. Як багато юзерів тут буде? Ну, давайте вкажемо умовно там 5, хоча ми одні. Так, нам потрібно вибрати якусь веб-адресу. QA Quest Test. Хай так буде. А ну. Так, погоджуємося зі всім і натискаємо Create Account. Ага, щось нас не пускає десь. Цікаво. Ще раз пробуємо. Угу, чудово. Тепер нам треба підтвердити наш імейл. Імейл вже надійшов. Заходимо на пошту, відкриваємо цей лист і натискаємо Confirm Email, підтверджуємо. Нас перекидує на сторінку. Так, що це за сторінка? Перекидує на сторінку, що наш email було підтверджено. Чудово, зараз вже створюється наш аккаунт. Зачекаємо трошечки. Все, нас тут зареєструвало нарешті. Тепер нам треба вибрати, для чого взагалі нам TestRail, але ми можемо це проскіпати. Skip, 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 next. Так, тепер для того, щоб нам взагалі дістатися до створення тест-кейсу, нам потрібно створити проєкт.
Натискаємо Add Project. Ось нам навіть підказочка є. Типу Create Project, Add Test Case і так далі. Давайте натискаємо на Add Project. Даємо йому ім'я. Так, QA Quest. Ой. Є шаблон, який. А, ось у нас є. Якийсь стандартний, нехай він і залишається. Натискаємо Add Project. Так, все, проєкт ми створили. Тепер ми з вами можемо створювати тест-кейси. Переходимо у вкладку Test Cases, ось тут вона вгорі. Тепер ми з вами потрапили на сторінку, де ми можемо створити нарешті тест-кейс. Давайте спочатку створимо не тест-кейс, а подивимось взагалі секції. Ми можемо натиснути на Add Section і створити якусь певну секцію. Наприклад, буде секція перша якась. Назвемо її перша секція. Натискаємо Add Section для того, щоб її додати. Ось, і тут ми також можемо в секції створювати якісь підсекції, тобто subsection, або додавати одразу тест-кейси. Давайте, наприклад, створимо першу сабсекцію. Так і запишемо перша сабсекція. Додаємо її. І тут ми можемо створювати вже якісь тест-кейси. Давайте відкриємо тест-кейс і спробуємо його створити. Але спершу нам треба дати їй назву, йому назву <laughs> тест-кейсу. Ось, давайте спробуємо на прикладі яєшні. Наприклад, приготування яєшні. Натискаємо на цю галочку для того, щоб зберегти. І тепер переходимо в цей тест-кейс для того, щоб його заповнити. Підтверджуємо, що ми дійсно покидаємо цю сторінку. Для того, щоб нам заповнити всі поля, треба натиснути на Edit поле, на редагування. І тут ми вже можемо спокійно собі обирати. Наприклад, там type функціональний оберемо, priority, пріоритет середній, нехай залишається, нічого не чіпаємо. І як ми бачимо, в нас тут є шаблони. Зараз у нас по замовчуванню стоїть текстовий шаблон, але є також і шаблон покроковий. Він виглядає трошечки інакше, тобто ми тут можемо до кожного кроку додавати очікуваний результат окремо. Давайте спробуємо спочатку текстовий варіант. Давайте в передумову ми пишемо, що там приготувати сковорідку, там підготувати два яйця, підготувати олію Соняшникову, не оливкову. Так, впевнитись у наявності електроенергії. Все. І покроково там розписуємо, що перше, це нам треба поставити сковорідку на плиту. Далі включити плиту. Третє. Розігріти сковорідку і... Добре, розігріти сковорідку. Четвертий крок. Налити соняшникову олію. П'яте. Розбити 2 яйця на сковорідку. Смажити 5 хвилин нехай. Ось, і очікуваний результат, відповідно, яєшня має бути готова через 5 хвилин. Ну, умовно так. Натискаємо Save Test Case, зберігаємо його і дивимося, як він виглядає в кінцевому результаті. Ось, тобто в текстовому варіанті в нас все прописано в передумові, все прописано у кроках і в очікуваному результаті. Давайте тепер спробуємо у цій першій сабсекції створити інший тест-кейс. Або давайте створимо другу сабсекцію, де в нас будуть іншого виду тест-кейси. Давайте. Друга сабсекція. Додати секцію. Ось, ми бачимо, що тут у нас перша секція, перша сабсекція, друга сабсекція. І тут також ми можемо додати тест-кейс. Додаємо і також там, ну, насправді не можна повторюватися в реальному житті у назвах, але ми чисто так, для прикладу, щоб не вигадувати довго, так і напишемо. Приготування яєшні також. Зберігаємо, заходимо сюди, натискаємо на редагування і обираємо шаблон тут не текстовий, а покроковий. Ось, передумову ми можемо скопіювати з попереднього тестового. І покроково також дивимося, що нам треба тут зробити.
3, 2, 1!
Все, зберігаємо і дивимося, як це в нас виглядає. Тобто в нас передумова, в принципі, така сама, але покроково воно буде виглядати ось так. Тобто до кожної дії буде свій очікуваний результат. Все. В принципі, на цьому все. Ми можемо подивитися, як в нас, знову ж таки, виглядають ці секції і сабсекції ось тут, трошечки збоку. Ми можемо до них там переходити і відкривати тільки те, що нам потрібно. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Ви можете спробувати також створити у TestRail саме ці тест-кейси і взагалі потренуватися. У вас є безкоштовний 14-денний період.